Доброго дня, дякую, що зайшли. Мене звати Дворак Микола Юрійович, і я агітую за створення вільної країни з вільною економікою, з вільними громадами. Там, де у держави залишиться лише їх основна функція – армія, спецслужби, ДБР і зовнішнє представництво, а всі інші функції візьмуть на себе громади. Самі будуть визначати, кого обирати на вільних виборах, тобто будуть обирати начальника поліції, суддів, прокурорів, і буде у них там суд присяжних, вони самі будуть визначати розмір податків, які вони будуть сплачувати на свою громаду, і самі визначати, куди і як їх витрачати. У них буде свій простой, звичайний податок від нерухомості, який буде зрозумілим, і кожен зможе його платити. Там, припустимо, на 25%. Громади об'єднаються в області і визначать, що в них буде податок, припустимо, від виторгу, як це робиться в цивілізованих країнах. І самі будуть визначати, на що їх обласна громада буде ці гроші зможе витрачати. Буде визначати, які взагалі у обласної громади є повноваження. В такій країні будуть мінімальні податки, і люди зможуть там жити, бо там буде, по-перше, конкуренція, бо така система створює конкуренцію між громадами. І тоді кожна громада, кожні чиновники кожної громади стараються, роблять все можливе, щоб люди в них жили добре, щоб люди не уїжджали, щоб бізнес приходив в їх громаду, щоб бізнес не втікав. Бо вони з цього залежать. Чим краще бізнес, чим краще люди живуть, тим дорожче коштує нерухомість, тим більше бізнесу приходить, тим більше заробляє громада, тим більше заробляють ті чиновники. Їм становиться вигідно в такій системі створювати вам найкращі умови життя. Тому що вони, якщо вони не створять, то інша громада встигне створити швидше ці гарні умови, і люди, і бізнес переїдуть в ту громаду. Вам пропонується створити систему, в якій самі чиновники, як говориться, стараються, і в них немає вибору, вони вам створюють найкращі умови. Вам пропонується створити пенсійну систему з вашими накопичувальними рахунками, виплачувати вам повністю всю зарплату, не забираючи у вас 40%, які нібито підприємство за вас платить соціальну державу, там, куди там соцпакетом. По факту виходить так, що держава зацікавлена, щоб вони дожили до пенсії і померли, тому що тоді їй не придеться вам виплачувати пенсію. Це система просто жахлива. Це просто жахлива система, блін. Де ви живете по принципу, де чиновники хочуть вас вбити. Вам пропонується нормальна система, де ви самі будете вирішувати, самі будете відкладати гроші собі на пенсію. Де держава і ваші громади будуть зацікавлені, щоб ви були живі і здорові, тому що ви приносите користь, ви там десь працюєте, ви платите податки, ви приглядуєте за дітьми, своїми внуками.
Вот вам яка система пропонується. А ви починаєте боятись сепаратизму, там ще чогось, или вот у вас не буде соціалізму. Соціалізм взагалі має бути приватним. Схочете займатися соціалізмом, створюєте якісь благодійні фонди, займаєтесь меценатством. Бо в такій системі, де будуть мінімальні податки, у вас є можливість заробляти більше, розумієте? Більше можете заробляти, більше бізнесу, невеличкі розтаможені митні пошлини. Допустим, зараз ми платимо 10% мита плюс 30% розтаможки. А у вас буде лише 5% мита. Ваші підприємці зможуть завозити будь-які комплектуючі і обладнання для виробництва. У вас буде розцвітати бізнес, ви будете більше заробляти. У вас буде більше можливість відкласти собі на пенсію, де ви за рік зможете відкласти стільки, скільки вам держава і за 10 років не виплатить в конечному итоге. Подумайте про це, просто припиніть боятися всього цього. Ви боїтесь, що у вас не буде безкоштовних школ? Та Бога ради, ви зберетеся і вирішите, що у вас будуть безкоштовні школи, але вони не мають бути державними. Вони мають бути приватними. Є інші варіанти оплати безкоштовних школ, припустимо, ваучери. Ви платите, даєте дитині ваучери, вона йде в будь-яку школу, яку захоче, ваучер на певну суму грошей. І у нас тут туди йде в ту школу, в яку вона може. Хоче вибрати дорогу приватну школу, доплатити трошки грошей, але це буде її вибір. Але між школами буде конкуренція за тих, як говориться, учеників. І там буде у вас найкраще навчання, не таке, як зараз. Так, аби просто навчити, тому що у вас вибору немає. Ви не пойдете в эту школу, пойдете в іншу, а учителям совершенно все рівно. Багатьом, по крайней мере. Їм просто треба сидіти, чомусь там дітей для галочки навчити і все. Ні, бо там нема ніякої конкуренції. Плюс ще їх примушують вчити, як говориться, там какое-то там міністерство освіти, яке їм надрукує учебники і каже, вот так ви маєте вчити. І там теж монополія, там немає ніякої конкуренції. У вас є можливість отримати державу, де буде конкуренція, бо там, де конкуренція, ви отримаєте максимально найкращі послуги по мінімальним цінам, розумієте? І ми маємо забрати у чиновників право втручатися в бізнес. Тому що коли вам кажуть, що там кримінал, бо там кримінал лише тому, що чиновники можуть їм щось дати, розумієте ви, чесно кажучи, чи ні? Якщо ви чиновникам даєте можливість якимось чином втручатися в бізнес, влаштовувати якісь регулювання, десь там когось притормажувати, то вони за бабки будуть притормажувати тих, кого треба, розумієте, того, кого треба їм самим, щоб щось заробити. І це означає, з'являється корупція. Тих, кому треба, там, хто їх підкупить, дасть там какой-то олігарх гроші, щоб його бізнес був монопольним, допустим, як в нас зараз газ, електроенергія і ще багато чого.
Хочете мати найкращі послуги по найнижчим цінам, зробіть таку вільну країну. І саме головне, що це дозволить нам збільшити ВВП, це дозволить нам повернути громадян України назад в Україну, розумієте? Це дозволить нам перемогти. Не може тоталітарна Україна перемогти іншу тоталітарну країну. Це сама тоталітарна система, вона неефективна, вона працює фактично на відсотків 10-20 від своєї можливості. Ви ж бачите, що робить ця тоталітарна система, вона ізганяє людей, вона полює на людей, вона починає полювати на людей, навіть не думаючи, що багато хто з них мог би працювати, приносити користь, заробляти гроші для того, щоб можна було купити дрони, там, техніку і що там щось, якісь там військові технології, за які би не треба було стільки військових на передньому лінії фронту. Та їх зараз там стільки не треба, там треба техніка, там треба дрони, там треба технології. Можна воювати чисто технологіями. Якщо трошки додати грошей і мозгів, то можна просто практично воювати технологіями. Тя піхота може взагалі ніколи не побачити піхоту з ворога. Якщо б всі гроші виділялись би, максимально виділялись гроші на технології, а не військові жебракували і намагалися якимось чином там збирати з волонтерів щось. Ви зрозумієте це? Не обов'язково все діло чисто людьми закривати. Бо ці чиновники, вони тут лише вміють одне. Спочатку все собі, щоб було в них добре, а потім що залишиться нам. І ми постійно голодаємо, ми постійно, як ЗСУ військові, стоїмо протягнутою рукою. Ми вимушені скидатися за свої зарплати і щось купувати, бо іншого варіанту в нас немає. Бо якщо ми хочемо воювати і приносити якусь там користь, взагалі нам приходиться просто витрачати гроші з свого карману, бо держава займається іншими справами, у них їм важливіше дещо інше. Їм важливіше Антарктида, їм важливіше там іще щось. Хочете отримати нормальну державу, хочете перемогти, іншого варіанту в нас немає. Ми маємо створити державу з вільною економікою, з максимальними свободами, з максимально ефективною державою, де все буде відбуватись нормально, не тому, що там хтось хоче, або там какая-то людина хороша, какая-то погана. Ми всі маємо в собі частку хорошого, частку поганого. Просто ця державна система, якщо ти в неї хочеш існувати, якщо ти в неї хочеш працювати, примушує людей просто забути про свою совість, заткнути її куди подалі. Тому що без совістю там нема що робити, ти там не втримаєшся, що у тебе криша поїде, розумієте? Або тебе уволять, або якщо ти будеш слишком совісним, будеш тормозити, тебе взагалі там грохнуть, чесно кажучи, или не знаю що. Не може там людина жити з совістю в цій системі. Як би ви її не переправляли, там нічого не переправиш, її треба повністю змінювати. Розумієте, на систему, яка буде витягувати з людей все хороше, тобто система вільних громад, де ви будете обирати своїх начальників поліції, вони будуть вимушені бути хорошими, вони вимушені будуть з вас захищати.
Не так, як зараз поліція працює в зв'язку з дурними рішеннями нашої держави, яка вирішила, що можна людей виловлювати і хапати. Навіть не думаючи, скільки це збитку приносить нашій економіці, скільки збитку це приносить навіть Збройним силам, чесно кажучи. Бо іменно коли таких людей сажаєш на позиції, вони туди втікають або взагалі не здатні нічого зробити. Навіщо таких людей туди гнати, чесно кажучи? І від них ніде немає ніякої користі. Одні убитки. І наша би поліція нас захищала би від цих рішень. Тоді би влада не приймала би такі рішення, чесно кажучи. І прокурор працював би на вашу громаду, і суддя би працював би на вашу громаду, і у вас був би ще суд присяжних, щоб прикрити того суддю, щоб ніхто нічого не мог його давити, бо це було б безсмисленно, бо все одно суд присяжних би прийняв би своє рішення. От така має бути система, яка автоматично робить людей краще, ніж і витягує з них найкраще, розумієте? Наша система зараз, державна система, не дає можливості людям бути гарними, бути хорошими, бути порядними. Вона навпаки примушує нас всіх бути непорядними, бути ухилянтами, бути ЦТКшниками, які вилавлюють інших людей, то, бо, можливо, їм кажуть, що якщо ти, блін, не зробиш норму, тебе самого в піхоту пошлють, блін. Відки ви знаєте взагалі? Вона всіх нас примушує бути найгіршими, і все це погано закінчиться. Немає на існування така держава, розумієте? Хтось там такий або ідіот в той владі, або навмисно це все робить, щоб пошвидше знищити Україну, знищити вас, превратити вас в животних, чесно кажучи. Ми і так вже як животні не маємо ніяких людських, як говориться, прав фактично, ні на свободу слова, ні на вільний самозахист, ні на переміщення, блін. І нас ще хочуть в кінці кінців взагалі превратити невідомо хто, і ми потім будемо думати, а для чого взагалі ця війна, за що ми взагалі воюємо? Для того, щоб право бути животним тут в этой клетке, чесно кажучи. Давайте створимо нормальну державу. Він не знає, що йому треба робити, то нехай йде, поки є можливість. Ви не знаєте, що робити, то скажіть що-небудь, блін. Нехай вони там всі знають, запишіть, що ви хочете, блін. Що ви хочете вільної держави, хочете держави з вільної економіки, хочете в своїх громадах обирати суддів, прокурорів, начальників поліції. Не бійтеся, блін, того довбаного сепаратизму. Не бійтеся його, ніхто нікуди не уйде. Якщо будуть такі умови, у нас будуть умови краще, ніж в Європі. Ви розумієте, от при таких умовах в Європі будуть гірші умови, ніж в нас. У нас буде більше свободи, якщо ми створимо більш вільну державу, ніж європейська, то ніхто нікуди, навіть в Європу не втече. Та й потім ніхто там не візьме. От Польща не забере от Західну Україну. Я вас уверяю.
Я навіть вам вангую, якщо ми зараз не зробимо таку нормальну державу, навіть якщо буде перемир'я, наступний наступ Путіна буде на Західну Україну. А чому би ні, чесно кажучи? Ви все одно всі повтікаєте в Польщу, і на цьому все закінчиться. А он дойдет до Угорщини і все. І який там вам захист Європи буде? Нікого захисту з Європи не буде. А там вся центральна Україна взагалі впаде, чесно кажучи. Зробить там невеличкий проход, щоб могли втікти всі, хто хоче. Тому що ніхто в воєнкомати вже не піде. Ніяких черг в воєнкоматі другий раз не буде. Бо всі розуміють, що це бесполезно. Тому думайте, блін. Або ми зараз створюємо нормальну вільну Україну, або закриваємо цей проєкт і розходимося, чесно кажучи. Якщо ви думаєте, що якось ми там протягнемо, там, да, как говорится, Путин не може там сильно наступати, у нього теж не хватає там чого-то ресурсів, а у нас їх стане ще менше, ви розумієте? І тільки буде перемир'я, і нам відкриють кордони, да навіть якщо не відкриють кордони, все рівно люди попруться на кордони і прорвуть його, чесно кажучи. Я вам казав, що почнеться блокування сіл і тому подібного, щоб ці от ТЦК з поліції не заїжджали. І воно далі буде продовжуватись. В конечному итоге взагалі будуть не пускати ні поліцію, нікого до себе. Поставлять свої блокпости, навіть люди зі зброєю там будуть стояти, у кого є дозвіл на зброю, будуть там стояти, нікого не пускати. Сказати: "Ми нічого не знаємо, блін, пішли нафіг, блін". А якщо хтось приїде, то вибіжать куча жінок і так далі, і, будь ласка, стріляйте, якщо хотите, блін, не знаю. Будете стріляти, что ли, жінок? Вам там зараз розказують некоторые, що треба стріляти. Розказують, да? Чули, уже хочуть, розказують. Блин. Ну, попробуйте только, попробуйте стрельнуть один раз в жінок. Ваші зразу чоловіки кинуть фронт і приїдуть захищати своїх жінок. Ви ж це розумієте? Розумієте. Тому нічого не буде, блін, буде розвал. І нашому президенту теж треба подумати, бо з нього зараз делают невідомо хто. Він там колись сказав, що він, типа, не лох, типа. Вот зараз з него вот этого якраз і делают, чесно кажучи. Его же, ті, хто поруч з ним. І буде він крайній, чесно кажучи, коли все це розвалиться. Скільки він хоче тягнути? Для чого він хоче тягнути? Рано чи поздно все рівно будуть вибори, рано чи пізно все рівно будуть вибори. Або вибори, або снос влади. Як ще має бути? Скільки може це продовжуватись? Це не може продовжуватись безкінечно. Рано чи пізно все це закінчується. Краще уйти, поки все спокійно і нормально собі, ніж і надати можливість створити от именно от таку вільну державу, як я кажу. Навіть, допустим, якщо мене би підтримали би, то я би навіть Бог з цим, уходите, как говорится, вам даже подписал бы всім, как говорится, ну, що не буде никакого полювання на вас, чесно кажучи. Амністію, вилетіло слово. Тому що ті, хто взагалі розповідають, що от ми там треба, маємо всіх наказати. Кого ви маєте наказати? Всіх? Повністю всіх чиновників, то давайте почнемо громадянську війну. Давайте будемо йти до влади зі словами: ми зараз почнемо громадянську війну. Чи що, про що ви кажете взагалі? Не можемо нікого наказувати. Єдиний спосіб нам нормально почати жити, це почати з чистого аркушу паперу, бо іншого варіанту просто немає. Тому що інакше придеться всіх. Бо люди, які жили в цій системі, вони теж в якому-то сенсі не винні, бо така у них була можливість, такі правила цієї державної системи. Хочеш в неї нормально жити, ти мусиш забути про свою совість і жити от разом со всіма, красти разом со всіма. І закривати очі на всі смерті і тому подібне. На ту бідність, на тих, кого ти грабуєш. Бо інакше в цій системі жити неможливо. І тепер ми будемо за це карати? Може, давайте почнемо з чистого аркушу паперу, а потім надамо всім можливість виправитися, надамо всім можливість ці от знання, ресурси, які вони вже мають на руках, використати для нашої перемоги. Може, показати їм, що вони є теж люди. Ви побачите, більшість з них дійсно нормальні люди, вони будуть старатися допомагати, навіть всі свої гроші, більшу частину своїх грошей будуть вкладати в виробництво зброї і допомогу нашій перемозі. А потім уже, тому не треба нікого ні за ким ганятися. Нам треба просто вижити і перемогти. І це можливо зробити лише коли ми створимо вільну, ефективну, економічно ефективну державу, де буде свобода для людей, для бізнесу, щоб люди сюди повернулися. Лише тоді наша держава зможе перемогти Росію. І іншого варіанту я не знаю. Ви знаєте інший варіант? Що ядерна бомба, НАТО нам нічим не світить. Лише цей варіант, лише ми, коли створимо тут найкращі умови для життя людей, лише тоді ми зможемо повернути українських громадян, навіть привлекти інших громадян інших країн сюди переїхати нам допомагати. Лише тоді ми переможемо Росію. Бо така система буде в 5 разів ефективніша, ніж тоталітарна Росія. І ми просто за рік, два, три станемо настільки економічно потужними, що Росія нам буде не страшна. А за 10 років вона сама уйде навіть з південних частини Росії. І взагалі може розвалитися, якщо ми від неї не відстанемо. От такий має бути план перемоги. Іншого варіанту просто не може бути, розумієте? Лише економічними путями ми можемо перемогти Росію. Розумієте? Іншого варіантів немає. Лише ми самі своєю економікою, своїми економічними ресурсами здатні перемогти Росію. І все тут. Дякую.